Закрита церква. В селі на горбочку, в зеленім садочку стоїть наша церква сама. Там дзвони не дзвонять, там люди не ходять, там Божої служби нема. Колись там ходили, молились, колись там хрестились, багато-багато століть, а нині вона сама одинока стоїть. Стоїть і благає: о Боже, я плачу, як люди старенькі ідуть, сумні невеселі, в далекі є села, де дзвони церковні гудуть. О Боже мій милий, та я ж не могила, щоб вічно німою стоять. Зробіть мирним словом, замки здійміть мирним словом, замки стовпудові, нехай на мені не висять. Щоб люди дзвони дзвонили, щоб люди ходили, щоб славили ім'я Твоє, мене уквітчали, Тебе величали, як ангели в Божім раю, то Ісуса Христа. О Боже, як тяжко стояти самотній. Ні, о Боже мій милий, пошли ж ти людину, котра би відкрила замка, щоб люди молились за мир і за щастя, за мир всьому світу в віках. Послав Бог людину і дав їй на розум, і серце відкрила своє, щоб траурних церков не було ніколи, щоб славили ім'я Твоє. О Боже, як тяжко стояти самотній, ті довгі сумні літа. Найбільше я плачу, найбільше сумую, коли є річні і великі свята. Як люди приходять і проходять і мене минають, лиш тільки поклін віддають. Як тяжко минати їм рідною церкву, вони в і другі села ідуть. Ох, як вони просять, о, як же благають, щоб церква відкрилася їм. Бо хто ж того хоче, хто ж того бажає, щоб з церкви був траурний дім. Ох, на що ж нам траур, на що ж нам страждання? Не хочемо ми того в віках. Відкрийте нам церкву, щоб ми помолились за мирне щасливе життя. Ми будемо молитись і Бога просити, щоб мир всьому світу послав, щоб наша країна не була у крові, щоб ворог по ній не топтав.